Безбар'єрність та дотримання прав людини. У Ковелі проінспектували роботу підрозділу поліції, адаптованого під потреби маломобільних груп населення. Людям, які прибули до управління на колісних кріслах, поліцейські показали кнопку виклику чергового, який має спуститись, допомогти піднятись всередину і надати усю необхідну інформацію.
В минулому році за сприянням Ковельської об'єднаної територіальної громади, органів місцевого самоврядування було реалізовано пілотний проєкт Custody Records, проведений повністю поточний ремонт першого поверху адміністративного приміщення з врахуванням необхідності проведення всіх ремонтних робіт для людей з різними обмеженими можливостями.
На імпровізованій екскурсії була й дівчина з порушенням слуху.
Якій також надали консультації, як вона може отримати свої послуги у відділку поліції, тому що можна запросити фахівця, який з нею поспілкується. Крім того, напрацювали певні механізми для того, щоб працівники відділку поліції безпосередньо пройшли навчання жестової мови.
Важливо додати, що вивіски всіх кабінетів підписані в тому числі спеціальним шрифтом для громадян з порушенням зору. Ковельське районне управління поліції, зазначила Наталія Бартошук, це реальний приклад того, як поліція впроваджує позитивні практики з покращення фізичної доступності до підрозділів для людей з інвалідністю та маломобільних груп населення.